Вітаю всіх, давайте подивимось. Ще такий нюанс. Росія почне війну з НАТО. Р Ф, Росія почне війну з НАТО. Росія почне війну з НАТО. Ох, ще як почне. Думають, аналізують. Думають, готуються, підтягуються. Мгм. Мгм. І удар, дивіться, по тузу мечів. Це був такий точковий удар. Руйнування, до речі. І багато маніпуляцій, дивіться. Оце все. Шахеди на Польщу, оце все прольоти літаків, все сюди. Вони прощупують, маніпулюють, готуються, думають. Не те, що взяли і пішли. Яка країна попадає під удар перша? Яка країна попадає під удар перша? Польща. Дивіться. Е, Країни Балтії. М-м, Польща. З то- З території Білорусі? Ні. З території кого? З території, з території Калінінграду. Калінінград. Е, так, дивіться. Калінінград дуже небезпечна тема. Дуже. Що таке? Угу. Так. Майте на увазі. На жаль.